Слава Україні! Розпочалась шістсот п'ятдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось сімдесят три бойових зіткнення. Загалом ворог завдав вісім ракетних та шістдесят вісім авіаційних ударів. Здійснив вісімдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Минулої доби російські окупанти завдали авіаційного удару по Україні, застосувавши дві керовані ракети Х п'ятдесят дев'ять та двадцять два ударних Б П Л А типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони України чотирнадцять ворожих дронів та одну керовану ракету Х п'ятдесят дев'ять знищено. У ніч на п'яте грудня противник атакував Україну ударними Б П Л А «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один, а також зенітними керованими ракетами С триста. Усього в ударі зафіксовано сімнадцять ударних безпілотників типу «Шахед» та шість зенітних керованих ракет З Р К С триста. В результаті бойової роботи знищено десять ударних безпілотників в різних регіонах України. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Петропавлівка, Іванівка, Піщане Харківської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність. У прикордонних районах проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили десять атак ворога в районах Синьківки та Петропавлівки Харківської області.